Я знаю, каже Господь, який я маю намір про вас. І отой грішник, за яких сьогодні проповіло, що то ми всі такі, думає, ну да, оті, що там близько біля сцени, то про них думає Бог. А Бог каже, ні. Я це люблю нагадувати. Неєман вривається в місто якесь ізраїльське на білому коні, роздивиться дівчинка і думає, мелькнула така думка, оце буде помічниця, рабиня в моєму домі, взять. Її беруть, а Бог зверху Неєманові ніби каже, Неєман не чує, рабиню береш, визволителька твоя буде. Ви бачите, що робить Бог? Він бере рабиню, а Бог з її робить визволительку. Ти прийшов і ховаєшся там під забором ззаді, думаєш, да такий, як я, то, напевно, ще 5 метрів не дозволено йти, бо я такий грішник. А Бог тебе сьогодні виведе з твоєї темниці. Той гріх, який тебе в'яже, якого ти робишся полонянином, сьогодні залишить тебе, бо так сказав Господь. Алілуя! Алілуя! Я благодарю мого Бога. Браття і сестри, ви його бачите сьогодні. Я величу Його ім'я, бо Він є живий серед свого народу. Алілуя! Я, браття і сестри, хочу коротесенько, вашої уваги багато не хочу затримувати. Читаю тільки такі слова, де сказані самим Христом. А Ісус відповів до нього, промовив: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі оце відкрили, але мій Отець Небесний. Кажу я тобі, що ти скеля, і на цій скелі я побудую церкву мою, і сили адові не переможуть її. Алілуя! Дозвольте мені сказати одну річ. Я думаю, що тут з усіх братств є народ Божий. Реєстровані, не реєстровані, з 6 союзів, бо я вже нарахував тих, кого знаю, з 5 союзів, що тут є наших п'ятидесятницьких. І ви подивіться, як ви стоїте уважно, ще й руки піднімаєте, кажете, продовжуйте. А ви ж не бачите ваших лідерів, ви не бачите ваших єпіскопів. Хто ж вас тримає тут? Я побудую церкву. Алілуя! Я побудую церкву, каже Ісус. Я благодарю мого Бога, що Він продовжує будувати. Я пам'ятаю, колись в Броварах, ще я був юнаком, був в церкві не реєстровані. Пам'ятаю, зійшлись ми в лісі. Іванов такий був єпископ, хто знає старших братів, і він вже був, нас вже чоловік 100 було, напевно. І тут кажуть, оточують ліс.
Правда. Він сказав, розходитись в чотири сторони. Ми всі, хто куди, я так в сторону тоді ще не було. Отут на Дарниці заселено, були такі плавні, ми в ту сторону, а в лице йдуть два солдати. Наперевес автомати, так через 2 метри, і так оточують. Господі! Закрив очі і біжу прямо на його. І не знаю, де він подівся. Я тільки очутився в малиннику такому, обтерся. Але на другий день зібралися і питають, ну що, браття, як? Всі вийшли, тільки два оголених наших брати, налисо. Як почали ми дякувати Богові, Господь провів, браття, сестри, отак ішло будівництво церкви. Його будував Господь. Сьогодні нас ніхто не переслідує, ніхто на нас овчарки не пускає, ніхто нас не ловить, ніякі воєнні. Подивіться, де вони стоять. Он охороняють вас по дорозі. Браття і сестри, але ви чули, що Бог говорив через брата із Фінляндії сьогодні до нас? Чули? Хай наші вуха сьогодні будуть ще більше відкриті. Господь сказав, я побудую церков. Алілуя! В якому ти братстві? Не стоїть питання, в якому єпіскопаті ти. Господь заявив, я будую церков. Алілуя! Алілуя, браття єпіскопа, пресвітера, діакона, славте Богові, що будівництво церкви Бог не доручив ні для кого, я буду будівничим. Алілуя! Я знаю, що Він сьогодні буде хрестити Духом Святим. Він уже багатьох хрестив Духом Святим. Коли ми молились на середній молитві, я сам чув, як Дух Святий говорив, я буду помазувати сьогодні моїм помазанням п'ятидесятниці. І я бачу, як сповнялися Духом Святим ті, які ніколи не були сповнені. Алілуя! Я будую церков, говорить Господь. Алілуя! Це не перше спасіння, якому проект був даний Богом. Там будівничим архітектором був Ной. На сьогоднішній день Господь заявляє, я буду будувати церкву. Алілуя! Тобі аж не віриться, що твій сусід Іван, п'яниця, може бути в церкві, но ти здивуєшся, Іван буде в церкві, бо будівничим її є Господь, його любить Бог. Алілуя! Ти про нього думав, коли зустрівся там на перекрестку, і він сюди їде. А він чого сюди їде?
А вона чого сюди приїхала? Я будую церков. Алілуя! Алілуя! Дозвольте, браття і сестри, щоб сьогодні Дух Святий це робив на ваш подив, щоб той, якого привезли сюди, сьогодні став свідкувати, щоб той, якого ви вважали окаянним Каїном, за якого говорив Господь, щоб він сьогодні встав і прославив Господа на ваше здивування. Ви давно віруючі, ви давно віруючі, но ви сьогодні здивуєтеся, бо будівничим церкви є Господь. Алілуя! Алілуя! Я благодарю Бога, що Лаодікія, яка заснула, Лаодікія, яка сказала, я багата, я знаю, я все бачу. Господь їй сказав, ти ніща. А вона підтверджує, я закупила санаторій в Ялті. А вона підтверджує, Шацькі озера я рукою моєю беру. Міста відпочинку я для народу готую. А Бог каже, ти є бідна, ти є нещасна, ти є сліпа, ти є нага. Проси в мене. Алілуя! Алілуя! Хто вас об'єднав, браття і сестри, з усіх напрямків, з усіх братств? Хто вас сюди привів? Який єпископ вас сюди закликав? Покажіть мені запрошення вашого єпископа! Вас зібрав Господь! Алілуя! Його церква переслідуєма, Його церква принижена, Його церква йде за Ісусом. Алілуя! Алілуя! Вона терпить, вона терпить, його церква. І я благодарю Бога, що Лаодікія відпустить істинну церкву, яка на хмарах буде зустрічатися з Ісусом. Алілуя! Алілуя! Благодари Бога, що тебе привів на це місце Господь! Алілуя! Дякую Ісуса Христа, що ти попав на Карміл! Ти попав туди, де жертвенник Божий складає Божий пророк Ілія. Він бере каменя Рувім. Чого ж ти валяєшся на Кармілі? Завулон, чого ти валяєшся по Кармілі? Нефалім, чого ти валяєшся? Хто зруйнував жертвенник Божий? Алілуя! На що вигляділа гора Карміл, браття й сестри, коли на колісниці Ахав під'їжджає, коли Єлизавель об'єднала в один союз всіх пророків, коли все було згуртоване, один Ілля стоїть і розвалене валяється каміння 12 колін Ізраїля, но на гору Карміл дивиться Бог.
Алілуя! Йому банки твої, Ахав, не треба. Йому твої авторитет твоїх пророків не треба. Бог дивиться на вірного слугу, який каже: підійдіть до мене. І там подібно, як нас стояло, з насмішкою глянули, що ж цей обірванець буде робити. Розвалений його жертівник, він одинокий стоїть, но він сповнений відваги, він сповнений рішучості. Підходьте до мене, за кількістю вас в 1000 разів більше, но мій Бог живий. Складає каміння одне на друге, 12-й положений, жертва положена, вилито все. Піднімає очі: Господі, я зробив все по Твоєму слову. Алілуя! Ви зробили все, дорогі християни, ви стоїте покірно. Дозвольте тепер Господу зайти. Амінь. До вашої потреби, до вашої нужди, тебе гріх топче, тебе гріх в'яже, тебе гріх добиває до краю. Но ти попав на Карміл. Алілуя! Колісниці Ахава нічого не значать, пророки поважні нічого не значать Ахавові. Значить Бог і його слово. Алілуя! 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 Я вірю, що його Дух Святий зараз тебе вишукує, тебе шукає. Ти зараз станеш очевидцем. Бог є Господь, Господь є Бог, Господь є Бог, Господь є Бог. Зв'язаний в'язень вискочив на волю. Це будеш ти сьогодні, благодари Бога. Карміл, Карміл, Карміл оправдавсь іменем Господа. Клабідоребереглойсен, алілуя! Я благодарю Бога, що його рука протягнута до твого серця зболеного. Твоє серце сьогодні, яке звільняє рука Ісуса, зараз в цей момент узи диявола злітають з тебе. Замки диявола руйнує рука Ісуса. Він переміг. Йому немає значення, в якому ти братстві, в якому ти союзі, що ти підтримуєш, кого ти підтримуєш. Він Бог. Алілуя! Алілуя! Відкрий твоє серце! Дозволь Духу Святому сьогодні в твоєму смиренні, щоб він зайшов до тебе і окови диявола зруйнувала влада Божа. Алілуя! Я благодарю Ісуса! Господь тебе шукає, Бог тебе чекає. Грішнику, тобі сьогодні Господь подарував день твого виходу з твоєї темниці.
Алілуя! Я благодарю Ісуса! Тебе зве Господь, Дух Божий, привів тебе на це місце, щоб тобі ще раз показати, що Він помер, воскрес і гряде. Алілуя! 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 Я побудую церкву, і ворота пекла не здоліють її. Алілуя! Ти непотрібний, нещасний, но тебе бере в руку Господь. І я сделаю вас живими камнями. Алілуя! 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 Тебе кличе Господь! Тебе кличе Божий Дух! Прийдіть до мене всі знеможені і струджені, я дам вам спокій, заявляє Господь сьогодні для тебе. Алілуя! Хто хоче покаятись, підносьте ваші руки, жде на вас Господь Ісус! Жде на вас Господь Ісус! Підносьте ваші руки, хто хоче покаятися, вас жде Господь! Алілуя! Проходьте наперед, хто може, за вас буде молитися церков. Сьогодні незалежно. Я ще раз повторюю, церков будує Господь. Тобі диявол каже, та ти не годний стояти за дверями там, за воротами. Но до тебе говорить Господь, я жду тебе, сину мій. Тобі диявол каже, як спитає, де я подівся. Батько чекає тебе з об'яттями своїми. Попадай в руки Ісуса. Алілуя!